До нашої студії завітали гірники-прохідники, шахти 9-10. Бригадира Сергій Попов та Кирил Джуров. Обидва добре знайомі нам, а тому і спілкування вийшло щирим. Ну, роботу на восточному крилі. Нормально труднімся. Вагонів немає. Так би можна було більше заробити. Ну, зараз такі умови. Я гадаю, що коли такий важкий час, це головне, головне настрой, мабуть, людей, так? Як з цим. Не нормально настроєно, бо ну, трошки зарабатываємо зараз. Нормально, ще так, пока mm -hmm. буде. Кирило, вас також приємно бачити мені про вашу бригаду. Як, сьогодні ви працюєте? Там ну, працюємо як працювали до простої. Так само, ніхто там. Ну, Трудності основно да, так. Так само, як у Сергія Андрійовича з запчастями. Що, що було, допустим. Там перед простоем, как мы начинали, да, у нас там ще були свої какие-то запаси, злишки ми еще первые полтора месяца держались на плаву. Нормально зарабатывали, що до старались там выполнение было трошки под 112-115%. процентов. Ну, потом это все дело кончилось. Начали типа восстанавливать. И когда не вовремя начинають восстанавливано, быстрее ламаються, і виконання, соответственно впало. завжди. Цікаво дізнатися про те, як бригадара проводять певну роботу у своїх колективах. Ну, все ж таки, завжди питаю у бригадарів. І в гарні часи, коли виконання у вас, ми вас вітали завжди. Ми вас завжди вітаємо з вашими виконаннями. Все ж таки, як зберігати колектив у такий ну, складний час, я б сказала. То як зберігати? Я. І поговорити можна з ними да. по душам. Ну, у Сережки трошки полегче. У него как бы там просто и коллектив у него повзрослеет, такой, пацаны, нормальные. нормальное. Да. Возраст там же начинается уже. Там в основном уже много пенсионеров работают. Так уж так старожилы. Да, конечно. Уже там в основном год, два, три, пять уже до пенсии поставалось такие уже. Крылая у вас. Ну, у меня трошки молодые. Ну, стараюсь. В основном-то надо звеневые, там, а там звеневые работают. Ну, понимают у меня, что, допустим, с чего-то там когда-то... Что-то получается. Ну, здесь полоса белая есть, да. чёрная. Стиликування нікуди нікуди не дівається. Бригада є бригада. Канешна, надо общаться по-любому, без общения не буде толку. Сегодня бригада раду нас ви, на студию пришла. Ну, то, того то, проблемы какие-то -то. тоже ж нас совместно решать. Свадьбы, похороны, то, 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 дети рождаются, что-то происходит в жизни. Сегодня на студии вы у нас, а там старшие какие-сь за вас так отвечают? То Та нет, мы сегодня после работы к вам и опять на работу. А ще я дізналася, що у Кирила Джурова народилася донька Маруся. Ми бажаємо вам всього найкращого і завжди. Хай щастить вам гірники.